Ось так відбувається моделювання стін. Привіт! На зв'язку Let's BIMprove, і у нас на сторінці про курси Revit і не тільки. Мене звати Ріната, я спеціаліст з напряму Scan to bim, і сьогодні я розповім вам, як моделювати стіни у Revit. Переходимо на вкладку «Архітектура» та обираємо інструмент Wall. Для побудови стіни ми можемо обрати різні прив'язки до центральної лінії, інтер'єрної або ж екстер'єрної. Та за допомогою двох кліків будуємо стіну. Тепер, коли стіна побудована, ми можемо обрати інші типи стіни. Ви можете обрати їх зі списку або створити необхідний самостійно. Натискаємо Edit Type, натискаємо Duplicate та змінюємо назву стіни відповідно до необхідного розміру. Далі знову натискаємо Edit, змінюємо розмір стіни, натискаємо ОК, ще раз ОК і бачимо, що стіна змінила свій розмір. Тепер також ви можете прив'язати верхню частину стіни до рівня вище. Також ви можете побудувати стіни іншої форми у плані, не лише прямі, наприклад, ось таку напівкруглу, або ж побудувати одразу чотири стіни, обравши інструмент прямокутник і, натискаючи на пробіл, ви можете змінювати їх прив'язки. Ось так відбувається моделювання стін. Підписуйтесь на нашу сторінку Let's BIMprove, бо тут вас чекає ще багато цікавого.